Сьогодні ми розберемо з вами два слова – job та work. Ці два слова, вони пов'язані з роботою, але мають різні значення. Почнемо зі слова job. Job – це конкретна робота, або ж, іншими словами, посада. До прикладу, I have a new job as a teacher. I have a new job as a teacher. Я маю нову роботу вчителя. Так? Тобто ми бачимо, що воно відповідає якійсь посаді. І ось наше слово job. She is looking for a job in marketing. Вона шукає роботу в маркетингу. Дивимося, що вона шукає саме конкретну якусь роботу. Наступний приклад. What is your job? What is your job? Яка твоя робота? Тобто, яка твоя посада? Maybe I'm a doctor, я лікар. I'm a teacher, я вчитель. I'm a manager, something like that. Work. Що ж таке work? Work – це процес, коли ми щось робимо, коли ми конкретно чимось займаємося. Це є загальне поняття усієї роботи. До прикладу, I have a lot of work to do. У мене дуже багато роботи, то я маю зробити дуже багато якихось справ. She starts work at 9 a.m. Вона починає свою роботу о 9 ранку. Зверніть увагу, що тут work теж виступає як робота. І останній приклад. Do you like your work? Тобі подобається твоя робота? То чи подобається тобі та справа, якою ти займаєшся? Адже work – це якийсь процес або якесь загальне поняття роботи. Я завжди ділюся з вами секретиками. Отож, job можна порахувати. Ми можемо сказати a job – одна робота, або ж two jobs – дві роботи. Що стосовно work. Work – це незлічувальний іменник, і ми не можемо також сказати a work. Ми не можемо сказати two works. No, no, no. Тобто воно не злічується. І work також може виступати як дієслово. Дивимося на приклади. She works as a doctor. She works as a doctor. Вона працює лікарем. He works from home. He works from home. Він працює з дому. Тут ми бачимо приклади work як дієслово. Також зверніть увагу, що коли в нас тут дієслово work, то у present simple після займенників he, she, it ставимо закінчення s або es до дієслова. В такому випадку ми тут поставили теж закінчення s. She works as a doctor. Це означає, що вона постійно працює лікарем. Отже, давайте узагальнимо. Job – це конкретна робота або ж посада. Work – це процес роботи, те, що ми робимо, або загальне поняття. Я підготувала для вас кілька речень. Вам необхідно буде дати відповідь, вибрати job або ж work, яке одне слово поставити, і написати це в коментарях. I love my work або job as a designer. Далі. She has a lot of Job or work to finish today. He is looking for a new <laughs> in IT. І останнє: my job or work is very interesting, but sometimes stressful. Да? Оце мені дуже подобається. Моя робота дуже цікава, але інколи дуже стресова. Усім дякую за перегляд цього відео. Ніколи більше не плутайте work та job. Toodles!